Друзі, привіт! Всіх вітаю! Сьогодні ось таке цікаве відео. Що сьогодні буде? Значить, перше, ми проведемо з вами таке цікаве дослідження і будемо з вами виявляти, чи дійсно казанок з теплообмінником дасть нам зайві 30% економії по швидкості закипання. Це перше. Ну, звісно, у порівнянні із звичайним казаночком. Під звичайним казанком я маю на увазі казанок з титану, який не має теплообмінника. Цей з анодованого алюмінію. Як будемо це робити? Я візьму воду, ось тут в мене відміряно пів літри, і ось тут вже пів літри налито. Будемо кип'ятити один казанок, потім інший. Ось тут в мене